В древнє місто, що нині більше складається на село. І ми мусимо взяти тут каву. Ви на каналі BRIT STORII. Сьогодні ми йдемо в гості до справжніх саксонців. У місто, яке більше скидається на село. Хоча були часи, коли цією землею ходили справжні святі, а королі ночували у будинках без вікон і дверей. Ми у Стейнінгу. Welcome! Якісь дрібні поселення на цій території були іще з часів неоліту, а от розбудовуватись Стейнінг став із прибуттям сюди святого Катмена.
I'm a scat man.
Йому ніс приробили новий. Тоді ще пастушок, він возив тут навколо свою маму у фуріку. Знаєш, що то фурік? Фурік – то така тачка з одним колесом. Він туди, мама його захворіла і не могла ходити. І він її посадив у цю тачку і возив цю тачку по пагорбах, аж поки в неї не відпало колесо. І тоді Катман зрозумів, що це знак Божий і що в цьому місці треба будувати церкву. Он він її і збудував. Кажуть, що Катман завжди був незвичайним хлопчиком. Одним із його перших чудес було таке. Він випасав свою отару на полі, і йому треба було кудись відійти. Тоді він взяв свій посох, намалював навколо отари коло і попросив Ісуса наглядати за вівцями. Коли він повернувся, всі вівці були на своєму місці. А в рубриці «Як відрізнити святого на картині» дізнаємось, що чоловік із візком і буде нашим святим Катманом. Як пастушок, що не мав дому, збудував церкву, не питай. Але далі тут почали відбуватись дивовижні речі. Навколо церкви з'явилось місто, і тут оселились весекські королі. У церкві був похований Етельвульф, батько Альфреда І Великого. Зараз лишився лише надгробок, а мощі перенесли у Вінчестерський собор. У 1047 році король Едуард Сповідник передав церкву і місто у володіння бенедиктинському монастирю Фекамп у Нормандії. Це було зроблено на знак подяки за прихисток, який монахи колись надали королю. Мені здається, що вже час розказати про бенедиктинців із французького Фекама докладніше і чому їх так багато у наших відео і в англійській історії. Почнемо з того, що 9-10 століття Фекам – це місце, де народжуються і помирають королі. А ще це монастир, це аббатство, яке напряму підпорядковується Риму. Коли король Едвард Сповідник віддає весь прихід нормандським бенедиктинцям, відповідно, це містечко разом з церквою так само напряму підпорядковується Риму і не керується жодними з англійських священнослужителів.
І після завоювання Вільгельма Нормандського все залишається так, як і було. Бенедиктинці володіють цією церквою і місцевим приходом. І так залишається до 15 століття. А ще вони забирають з собою мощі святого Катмана і ховають їх у своєму аббатстві у Франції. Приблизно в той час, в 15 столітті, коли бенедиктинці пакували свої валізи на вихід, якийсь майстер будував ось цей котедж. Сьогодні в ньому живе сасекський саксонець. До речі, в нього є свій тікток-канал, на якому він розповідає про свій старезний будинок. От нещодавно показував, як в нього дах солом'яний міняли.
This is my medieval home, built in the year 1450. And as you know by my recent video series, it's just had a new thatched roof.
Ще у донормандські часи Стейнінг був важливим містом і портом. З часом річка міліла, і тепер від колишнього порту не залишилось і сліду. Але там, де був порт, була торгівля, а там, де торгівля, там контрабандисти. Пам'ятаєш, у Тарінгу контрабандисти ховали свій крам під надгробками. Так от в Стейнінгу, в зв'язку, що місто було близько до річки і сюди приходили великі кораблі, контрабандистів було повно і місто було з ними заодно. Ось це малесеньке віконце. Бачиш там? На цій вулиці, на Черч-стріт, таких віконець залишилося декілька. І вони називаються вікном контрабандиста. Місцеві мешканці виставляли у цьому віконці запалену свічку, даючи знак, що їх дім безпечний, і туди можна заходити з контрабандним товаром. Так, тут, ось на цій самій вулиці, відбувалася незаконна торгівля, і ми маємо докази цього сьогодні. Поки ми ще на Черч-стріт, варто звернути увагу на цю будівлю у тюдорівському стилі. З 1614 року тут навчали дітей. Steyning Grammar School сьогодні це одна з небагатьох державних шкіл, які беруть учнів із проживанням. Саме у цьому будинку, крім класів, ще й були спальні учнів. За проживання, звичайно ж, треба платити, це приблизно 15 тисяч фунтів на рік, а загалом навчання безкоштовне. Незважаючи, що будинок не дуже великий, у школі сьогодні 4 кампуси і тут вчаться майже 2,5 тисячі дітей. Ну а у цьому прекрасному будинку школи вже немає, але тут зустрічається українська громада містечка Стейнінг.
Стейнінг — містечко незвичне у всіх розуміннях. Наприклад, в них є Dog Lane – собачий провулок. А колись жартівник он на тому знаку No parking букву П виправив на Б, No barking, не гавкати. Так що ходимо тут мовчки. Dog Lane ще називають Dogleg, тому що це не прямий провулок, а він повертає. Зараз ми туди завернемо. А я поки що розкажу, чому він Dog Lane. Тому що у Стейнінгу існувала собача пошта. Тобто пошту возили не на конях і віслюках, а на собачках. Тому що тут навколо пагорби. І по цих пагорбах, кажуть, зручніше пересуватися на собаках, на собачих упряжах, ніж на конях або віслюках. А ще тут дивні архітектурні споруди. Дивіться, стіна, і біля цієї стіни стоять сходи, які ведуть в нікуди. І на паркан не залізеш, і ніби не зрозуміло для чого. А насправді таких сходів по всій Англії було безліч, і залишилося їх зовсім небагато. Скоріш за все, що навпроти був або ресторан, або готель. І тут паркували коней. І це була така штука залазити на коня. Дуже зручно, особливо після дуже ситного обіду або вечері. Dog Lane такий собі провулок величенький, і крім того, що тут був струмочок, пошта і коні, тут ще була пивоварня. Були часи в Англії, коли пиво пили всі від 0 до 100 років, тому що вода була настільки брудною, що здоровіше було пити пиво.
Ну і раз ми почали говорити про напої, дивись, сьогодні це клумба, але насправді це було місце, в якому можна було напоїти коня.
А тут ще одна колонка. Звідси було зручно в промислових масштабах набирати воду. А ось там ще одна напувальня для коней. А зараз, за традицією, клумба. Ми з тобою були на двох головних вулицях Church і High, дуже звичайні назви. Ми були на дивній вулиці, яка називалася Dog Lane, а ще тут є Mouse Lane. До речі, вона досить довга і веде в Wiston Estate. Але ще відома тим, що ось тут от на перехресті Horsham Road і Mouse Lane колись стояв будинок, в якому проповідував засновник штата Пенсильванія Вільям Пенн. І в пам'ять про ці події тут є ціла вулиця Penn's Court.
А на початку ХХ століття Стейнінг облюбували англійські композитори і художники. Особливо в літній період часу тут можна було зустріти багато відомих облич. Англійці сьогодні дуже люблять приїжджати в Стейнінг, тому що він такий, як музей під відкритим небом. Тут немає великого мережевого супермаркета. Тут є м'ясна лавка, хлібний магазин, магазин з цукерками і абсолютно чарівний квартал з малесенькими магазинчиками. Ходи. Пішли пити каву.
У Стейнінгу проводять чудові сільські свята і ярмарки. До речі, тут щороку проходить дуже незвичний різдвяний ярмарок, він нічний. Ну не так, щоб прямо опівночі, але точно ввечері. Була на ньому раз, коли жила у Стейнінгу. Але то вже зовсім інша історія. А нам час у путь.
З вас вподобайка і підписка.